І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди 21 сезон і 4 серія Таємний вбивці. Ми розпочнемо. Добре, що тут сталося? Тут вбили людину. Хто вбив? Вбивця. І я не знаю, хто це міг зробити. Тож, вбивця, та я вас дуже сильно прошу. Сюди, будь ласка, не входити. Тут досі відбувається розслідування. Хто вбив її, хто вбив то чоловіка. І, будь ласка, вийдіть, будь ласка, з цього місця. Добре, я вийду. Ти як думаєш, хто може бути вбивцею?
Я не знаю.
Ну, нам потрібно зробити розслідування.
Але ж вони теж роблять
розслідування. Ми зробимо це пошвидкіше.
Добре. Чого ми вам це
в гаражі? В гаражі? Добре, питайся, але знаєш чого?
Чого?
Тут буде ліпше, бо не хочеться, щоб у нас десь тут знайшов.
Добре, шукай.
Тож, почнемо з того. Ти розібратися, хто може бути вбивцею. Або селянин, або землянин. І ще хтось. І хто може бути? Ти знайшов там щось?
Ну, вбивця залишив меч.
Меч! Чудово! Як він залишив меч? Це означає тільки одне.
Що?
Цей вбивця, він землянин.
Отже, добре. Ми щось вже тепер знаємо, що це може бути землянин. Ну, я там ще знайшов його шапку.
Шапку? Зійде. Але воно ще доказано, але... Думаю, ми вже доказали.
І що ми будемо далі робити?
Що ми будемо далі робити, Астрад? Я знаю, що будемо робити.
Що?
Ми зробимо приманку.
Кажи, що ми візьмемо зараз селянина і поставимо
йому. Ні, ми таке не зробимо, ми зробимо набагато краще.
Набагато краще це що? Поставити землянина?
Ні, ми поставимо манікен.
І він же зразу розуміє, що це манікен.
Я знаю, але це єдиний варіант, що можна зробити.
І як ми його оживимо?
У мене є прилад.
Прилад?
Так. Він нам дуже сильно може допомогти. І ми зробимо манікен дуже живим.
Живим?
Так.
Добре. Неси манекен. Це манікен?
Так. Так, це манікен, а що?
Чого його тут написано чим?
А, це ім'я. Ну, щоб вбивця подумав, що це справді якийсь землянин.
А, та добре. На, прилад.
Добре, і є.
Він пішов.
Так, якраз нам це потрібно.
А, добре. Він пішов.
Тепер не нужно тільки слідити.
Угу. Тільки там темно.
І я знаю, що темно, в мене є фонарик.
Добре.
А? Стоїть поки що. Добре, добре, Астрад. Мені достатньо просто подивитися.
Чудово.
Добре. Поки що нікого не видно.
Не видно?
Так, не видно. Поки що все нормально. Надіюсь.
І нам тут не чекати?
Так, дивно чекати. Поки що дивно чекати. Нова жертва. А? Вбивця! Що? Що? Це не поліція, поліція! Де? Де поліція?
Дзвони.
Так, який номер поліції?
101.
Алло, поліція! Так. Що трапилося? Це відділ поліції. Села 15, я слухаю. Ми знайшли ту вбивцю, який вбив того чоловіка. Добре, ми зараз їдемо. Чекайте. Добре, вони їдуть. Нам треба тільки чекати.
Добре.
Поліція тут. Чудово, поліція, що ви тут? Де цей вбивця? Тут. Ви йдете тепер в тюрму.
Може, поговоримо?
Може, ліпше ти підеш в в'язницю, преступник?
Ну, я просто
Хотів ним поговорити. Я так не думаю.
Це чого?
Ми ще до тому дві рани. Це точно з вашого топору. Може, тут інших не було.
Ну, я... Дайте, може, я
Вкуплюся? Ні, ні, ні. Я так не думаю.
Ні.
Іди з нами. Добре, сер. Дякую, що ви нам допомогли. Та, не за що. Я просто хотів справді вам допомогти. А де цей ранитий? А з тим ранитим все добре. Тільки дві рани. Добре. До зустрічі. До зустрічі, Саня Шедоу. Добре, ми впоралися встати, але. Знаєш, ну, все надто щось не те.
Так, справді.
Що ви тут робили? А, вночі ми преступника ловили. А, ви преступника ловили? Так. А що? Просто мені просто цікаво, просто. Таке ніколи не зустрічалося, ну, зі мною, з вами. Так, я знаю, Херобрайн Блек, але. Ну, це завжди нерідко зустрічається. Надіюсь, що Problueplayer більше ніколи не зможе напасти завтра. Так, завтра. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!